Данилюк, Степан Михальчук, Андрій Жезло. Ну і цей поєдинок судить Юськевич на Іваночка, Іваночко на Савошка, Савошко на Василя Білого. Білий готує удар по воротах, пробиває Білий. Непоганий удар від Василя. Гарний, і проти цієї команди Юність грала. В принципі, також досвідчений захисник з досвідом виступів на професійному рівні. Зараз подача в штрафний майданчик, ну і тут непогана там передача була. Іваночко бореться за підбір. Тут помиляється зараз захисник. Ще одна передача. Малецький, удар Гладкому. Добивання, рикошет. І що по такій грі, я думаю, що буде шанс команди гостей. Нагадаємо, що ще жодного разу на чемпіонаті України серед аматорів команда Богдана Костика не грала навіть нічию. Зараз моменти. Оборону. Триває атака від господарів. Малецький, Гладкий. Гладкий віддає передачу на Савошка. Савошко пробиває. Хорош пропустити, аніж забити. Малецький, хороша передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Небезпечно, добивання. Положення поза гру. Дмитрух навіть не став стрибати за цією передачею. Тут знову боротьба в центрі. Може бути небезпечно. Іваночко пробиває гол! Який гол зараз забиває Юра Іваночко! Гол красень від штанги, м'яч влітає у ворота. І наприкінці першого тайму на 41-й хвилині Юра Іваночко, якщо я не помиляюсь, свій сьомий гол забиває в цьому сезоні. Компенсовує Юськевич, чекає на підтримку. Малецький, хороша передача, Іваночко. Іваночко виконує простріл, удар, гол! Гладкий, 2-0! Гол в перерву, гол в роздягальню, називайте як хочете. Юра Іваночко віддає, Володя Гладкий забиває. Часу грав за Оржівський Одик. Тут зараз неточна передача, може бути небезпечна атака. Гладкий на лівому фланзі забігає Патуляк. Гладкий дає передачу на Патуляка. Патуляк пробиває! Момент. Кутовий. Непогана подача. Зараз Панасюк може забивати першим ударом.
Передача на Панасюка. Панасюк все-таки на лівому фланзі. Панасюк втікає. Панасюк вривається в штрафний майданчик. Панасюк прострілює! Гол! Олег Панасюк віддає результативну передачу на Івана Юськевича. Це 3-0. Панасюк робить блискучий рейд лівим флангом. Лівим флангом є простріл, штрафний майданчик. Гладкий перекладає м'яч з лівої на праву. Пробиває Гладкий непогано. Основного часу в цьому поєдинку. Ще одна атака від команди господарів. Процишин. Процишин. Передача, удар, поперечка. Гладкий. Класна гра на прийомі. Положення поза грою немає. Гладкий зараз може щось придумувати в цій ситуації. Гладкий в штрафному майданчику. Простріл від Гладкого. Невдалий простріл. І брав. На 45-й забив Володимир Гладкий, на 64-й забив Іван Юськевич. Закономірна перемога 3-0. Вітаємо сьогодні всіх, хто вболівав за Куликів-Юність. Дев'ята перемога, 27 очок у команді.